двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третій рік. Продовжую, продовжую здійснювати відеоогляди дегустації е, плодів зимових сортів яблук. І підійшла черга до такого сорту під назвою Ентерпрайз. Це новий сорт для мене, це перше плодоношення на трьохрічному дереві. Таке невелике деревця, і ось воно винесло ось ці всі плоди. Хочу відзначити, не дуже великий розмір, але я думаю, що якщо працювати з деревом на плоди саме, то розміру можна добитися ще більшого. От. Але яблука самі дуже привабливі, з такої гарної форми, з гарним забарвленням. Ну, по товарності вони, можна сказати, вражають. Мені дуже сподоб... Мені дуже подобається. Це от перше, що мені кинулося у вічі. Їхня товарність, ось ця їхня така презентабельність, бачите самі. Ось і така форма у них цікава. Ну що ж, поки щось розповісти дуже серйозне про сорт не можу. Як я вже зазначив, лише він у мене третій рік, перше плодоношення. Щодо з приводу хвороб. Ну, в мене сад обробляється, тому якоїсь такої інформації особистої немає і від когось і від інших садівників, як цей сорт відноситься до хвороб. Але я думаю, будь-яких там три-чотири в нормальних вдалих обробки нормальними препаратами знімуть будь-які питання стосовно хвороб. Якщо в мене там, так, я обробляв, але не тридцять разів, як в промислових садах. Там декілька, я не пам'ятаю, п'ять обробок було. Це до певної, десь, напевне, до половини літа по яблуні. Можливо, ще раніше я закінчився все робити. І враховуючи те, що дощі просто заливали, погода абсолютно несприятлива, будь-яких проблем з цим сортом не виникало. Плодових гнилей я не бачив. Ну і все. Давайте я зараз виберу собі яблуко, яке на мене гарно дивиться. Ось, напевно, ось це. Таке тверденьке. Ось красиве таке вийшло. Буду куштувати. Так, ще не скуштував. Наповнення тканин соку, якби видно неозброєним оком. Соку предостатньо. Цікаво, як це буде відчуватися під час споживання. М'якуш такий має жовтий злегка відтінок. Аромат не виражений у нього. Всі сорти, які мають такий несильний аромат, і трішки, як на мене, ну це особисто такий якийсь мої, мій опис, мій суб'єктивізм, має легенький запах заліза. Це притаманно от сортам Айдаред і всім похідним від нього. Так, ну що, скуштую. Так, що можу сказати? Обкусав я цей плід з усіх сторін.
Першим ділом відзначу, що шкірка в ньому доволі щільненька, не м'яка, відчувається під час прожовування. Ну, ось це цим, напевне, пояснюється ось цей її такий красивий блиск, ось цей її тургор, така пружність на теперішній час. І, ну, напевне, це можна пояснити, і це воно на лежкості може відобразитися і на транспортабельності. Структура м'якуша чимось мені дуже схожа, навіть смак і структура самого м'якуша на от сорт на Джона Голд, на Джона Голда. Ну і цукор є, звісно, солодкий, все, смачний, смачне яблуко. Ось. Е, по кислоті. Її ніби як немає, але десь на, під час е, споживання, під час пережовування, десь на якомусь там трет, аж там третьому плані смакові рецептори на десь в центрі язика його так, її таки цю кисло, кислинку легесеньку ловлять. Це вже якщо вже бути дуже прискіпливим до цього сорту. А так все в нормі. Сорт дуже красивий. Ось бачимо е, саму цю красу. <clears throat> Смачний. Будемо далі спостерігати, що він нам зможе показати. Сорт Ентерпрайз. Дякую за увагу.